У Луцьку за рахунок перерозподілу коштів бюджету 180 тисяч гривень виділять для прокуратури та 750 тисяч для рятувальників. Відповідне рішення про внесення змін до бюджету на 2025 рік прийняли під час чергової сесії Луцької міської ради. Депутати, не почувши конкретних сум, які передбачені в бюджеті для Збройних сил України, поставили керівництву міста низку питань. Мовляв, на початку року говорили про те, щоб скерувати щонайменше 150 мільйонів на допомогу військовим, а нині у черзі на розгляд десятки запитів, які не закриті. Та, за словами Ігоря Поліщука, мерія в цьому напрямку навіть перепрацьовує.
В нас на рік виділено 70 мільйонів. Якщо ми будемо пропорційно їх розподіляти, то це 14 мільйонів гривень в місяць. Так, 14 мільйонів гривень. Сьогодні у нас закінчується четвертий місяць. Якщо ми 14 помножимо на 4, буде 56. Але станом на сьогодні ми вже перевиконуємо, скажімо, графік використання коштів, використали близько 70 мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Тому в міру надходження тих коштів, які в нас є на цю статтю видатків, ми задовольняємо всі звернення.
Щодо решти змін до бюджету, то, як розповіла головна фінансистка Луцька Лілія Єлова, програми оновлення тролейбусного парку вирішили зняти понад 22 мільйони гривень і скерувати їх на заклади освіти, капітальний ремонт покрівлі і придбання електрообладнання для вищого професійного училища. Також 2,5 мільйони направлять на програму особистої безпеки громадян.
Департаменту ЖКХ виділені 10 мільйонів поточний ремонт прибудинкових, 500 тисяч поточний ремонт дитячого обладнання, 400 тисяч перерозподіл. Перерозподіл по управлінню капітального будівництва, мільйон департаменту з питань ветеранської політики на одноразову матеріальну допомогу військовослужбовцям, які уклали контракт.
Щодо медицини, то з бюджету міста виділять 7,5 мільйонів на завершення ремонтних робіт у відділенні дитячої онкогематології. В свою чергу про проблеми з недофінансуванням галузі освіти нагадала депутатка Алла Надточій.
Рішення про 20% надбавки за престижність у дошкільних закладах, прийняте у березні, зовсім не вирішує нашої цієї проблеми. Працівники і надалі звільняються і планують звільнятися по завершенню навчального року. І це не йде в одиницях чи в десятках, а набагато більша кількість педагогічних працівників і інших працівників дошкільної освіти будуть звільнятися.
Депутатка наголосила, що мінімальна заробітна плата працівників освіти повинна становити не менше 15 тисяч гривень, і в бюджеті можна знайти на це кошти. Про це вона дізналась з відповіді на своє звернення.
На рік нам потрібно на таке преміювання для дошкільних закладів близько 92 мільйонів гривень. Враховуючи, що минуло уже 4 місяці цього року, цієї суми має вистачити не лише для дошкільнят, а й на інші категорії, які я зазначила. Бюджет громади це дозволяє зробити. У нас є суттєве Перевиконання бюджету за рахунок надходження від ПДФО.
На це Лілія Єлова повідомила, що на оплату праці педагогічному персоналу департаменту освіти виділили з міського бюджету 5 мільйонів гривень субвенції. Також вона розповіла про суми, які передбачаються для військових частин та силових структур.
Виділення субвенції військовій частині 4576 в сумі 3 мільйони гривень та 3 мільйони гривень <clears throat> по програмі особистої безпеки громадян для Служби безпеки України на заходи службової діяльності окремого підрозділу. Ці кошти за рахунок заходів та <clears throat> по теробороні.
Зрештою, більшістю голосів депутати проголосували за внесення таких змін до бюджету міста на 2025 рік.
Рішення прийнято.